Всім доброго вечора, друзі. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам. Дякуючи їм, ми маємо можливість на даний момент сидіти і знімати коротесенький відосик. Хотів би зняти і трішечки розповісти, розказати, дати якісь пояснення по тій ситуації, яка на даний момент відбувається на моєму каналі. Так що, друзі, сьогодні ми з'їздили на столицю. Ті, хто контролює ситуацію, ті знають, що відбувається, який в нас збір на даний момент був, що ми зробили, де що ми відщипнули, який, так сказати, яку дирочку зашили, тому що коли у нас є великий збір, якщо там десь хтось із хлопців, із знайомих, друзів свиснув, що десь у когось якісь проблеми, там колесо накрилося, треба купити якісь два штуки, чи поремонтувати якусь турбіну, чи купити якийсь АКБ на той автомобіль, і цей автомобіль безпосередньо висить на військовому, і йому якось одному із заробітної плати трішечки на це все діло важко тратитися, тому що якби одне АКБ, то на цьому ж не все. От, помімо того АКБ хватає ще багато і багато інших проблем. Так що, друзі, на цьому тижні, поки ми збирали для 72-ї бригади, 2-го батальйону, 2-ї роти і 2-го взвода для підрозділу, в якому служить один із моїх друзів, Ярослав із Селичівки. От, ми купили два АКБ, відправили. Відправили ми, був у нас тепловізійний приціл, дякуючи Любі Мілешко з Чикаго, дякуючи 126-ї бригади Віктору, ми відправили Ігорю Плетіню приціл, а також там був монокуляр, хлопчина мені прислав із Боярки, обичний монокулярчик, також відправили туди хлопцям, а також було ще в мене трішечки грілок, які також мені передавала Любов Мілешко, ми відправили також Ігорю Плетіню. Так що багато роботи ми зробили за цей період. Беушну резину ми відправили хлопцям, ще відеозвіту поки не, а ні, вже був відеозвіт. Ні, відеозвіту, як вони отримали, не було. Було відеозвернення. От, не пам'ятаю на даний момент просто в який підрозділ. Ту резину, яку просив нас Акордіч, Акордіч не вийшов на зв'язок. Ну, на жаль, відправили хлопцям також на ЛТшку, на Донецький напрямок. Також ту беушну резину, яку ми зняли з нашого цього Ісузу Трупера для 58-ї, ми передали також 58-му Іванові. Тобто, ну, такі невеличкі рокіровочки ми зробили. Ну і ще купили пару-тройку комплектів резини. І дякуючи Олегу Назаренку, закрили питання в 71-й бригаді. Так що, друзі, і Позавчора до мене звернувся один із наших земляків, які прикомандіровані в 35-ту бригаду. Чоловіку, щоб вам було зрозуміло, людина 1966-го, каже, року народження, 57 років йому, щось таке. Це Віталій Харченко. Ну, вибачте, не той вік, щоб бігати в морській піхоті, але він в цьому підрозділі і безпосередньо не пасе задніх і дуже піклується про своїх підлеглих. Перед цим зробили деякі речі їм, тепло, чи ці тепловізори, знаю, що в них є тепер в підрозділі, і є Mavic. Ну, а також їм потрібна була лодка, якою зайнявся мій земляк і сусід Микола Майстренко. І попросили, так як ну, вже все родичі, знайомі, друзі, треба двигун, чи не зміг би я це питання допомогти бігеньки закрити. І ми вчора виставили збір, розпочали його збирати. Від перестановки доданків сума не поміняється, тобто не має значення, на що ми збираємо. Можна було б далі збирати на 72-гу, поїхати купити той двигун, там 58 тисяч гривень, от, і відправити хлопцям на Херсонський напрямок для того, щоб форсувати річку і передвигатися на лівий берег. Ну, на жаль, я все-таки виставив, трошки поморочився, тому що часу реально як такового немає сидіти там на комп'ютері і розбиратися, тобто ти займаєшся своїми буденними справами і безпосередньо хочеться закрити ті чи інші питання. І дякуючи тим репостам, дякуючи Фейсбуку, дякуючи відеозверненням, ми на даний момент із тих 58 вже 20 фактично ми відбили. І сьогоднішнє відео ми показали відеозвіт, куди ділися кошти, які Микола Васильович Майстренко зібрав у своїх товаришів. Це ще один доказ того, що люди, об'єднуйтеся. Якщо не довіряєте волонтерам чи таким, як Шелудько, не треба їм довіряти, довіряйте самі собі, гуртуйтеся і допомагайте своїм знайомим і друзям, які безпосередньо дають можливість вам жити. Тому що ті люди, які не роблять нічого, і якщо гавкають там ззаді, говорять, що Шелудько там поганий, не маючи ніяких доказів, це говорить про те, що ми йдемо попереду, що ми йдемо в правильному напрямку. Тому що для того, щоб людину гнобити, треба, щоб були якісь докази. Є такі моменти, але обідно, досадно, хочеться плюнути, розтерти, але працюємо далі, озолочуємося і працюємо. Тобто, все-таки ми двигун сьогодні купили, лодку привезли, також Микола Васильович докупив ще масло, тому що треба буде там поміняти і в редукторі, а також треба масло для двигуна, тому що це двигуни двохтактні. Ще такого ми не купували. Ну, а також були на тому підприємстві, де роблять ці лодки, можливо, комусь потрібна буде така інформація, хтось там вспомне, що Шелудько їздив по лодку. Будь ласка, в описі є завжди мій номер телефона, є Viber, уже Київстар, дякуючи Богу, вже появився. Для того, щоб він працював, треба було просто перезагрузити телефон, або, як казала Віруха, нажати на літачок, І обратно включити. І все нормально. Тобто все працює, тобто Київстар працює, хоч вже сьогодні були прогнози, він працювати не буде. Хоч я купив лайф вчора, вставив і для того, щоб в мене був дзвінок. Але буду далі працювати, тому що до цього номерочка у нас багато чого прив'язано. Так що, друзі, ми працюємо і будемо працювати. І дякуючи вашій довірі і небайдужості, ми робимо реально, ну, такі реально для мене, як для простого селянина, українця, людини, яка виросла в селі, яка завжди, ну, працювала там сільським господарством і не дуже там думала про щось там таке супер-пупер, і на даний момент займається такою справою. От. Мені приємно, що кожна річ з вами, яку ми з вами купили, вона зберігає життя хлопцям, те ж саме колесо, той самий ремонт, і куплений автомобіль. На жаль, по законодавству там купа, купа, купа всяких проблем, але ми все одно будемо працювати для того, тому що хлопці не бояться віддавати своє життя. Ну, а ми будемо, що будемо боятися, як казав вчора Володька Брус податковий, ми будемо також працювати, тому що якщо по акту передачі передавати ті чи інші речі, вони стають на баланс, хлопці за них несуть повну матеріальну відповідальність, з них тоді спрос, висчитують зарплатні навіть за ті речі, які зовсім держава ніякого відношення до них не має, тому що трішечки в нас все якось шиворот на виворот. Я вже говорив вчора в своєму порівнянні, якщо людині, ну, такі як мені, поставили, були там зробити дві операції, це треба було 20 тисяч доларів, то де була та держава і чому мені не зробили це безкоштовно? Ну, на жаль, вибачте, ніякої довіри немає, тобто нема в тебе грошей, лягай і вмирай. Тобто працюємо, коли купуєш бензин, там, каже, закладені податки в дороги, правильно? Коли купуєш продукти харчування, там є податок. Тобто я не розумію, де ми згрішили і де ми вже такі преступники, як деякі люди там говорять, що там ви такі погані, да, сякі. Так що, друзі, я всім дякую за довіру та підтримку. Ми будемо рухатися далі на збір автомобіля на 72-гу. Якщо все буде добре, завтра поїдемо, його заберемо. В п'ятницю проведемо прямий ефір. Дякуючи їжачку, ми можемо взяти без грошей. У нас є Nissan, який у нас, ми його забрали, ми, ну, його забронювали, зараз там перезуємо. Там, дякуючи Ромі і Оксані Ціпки, там поміняли вже салінблоки і ресори. Тобто працюють люди з миру по нитки, допомагають. Так що я вам дякую, рухаємося далі. Хто хоче долучитися, завжди в описі і в коментарях закріплений є номер картки, одна єдина приватовська, яка зареєстрована в податковій. Ну, а також є мій номер вайбера, WhatsApp, тобто мій телефон. Так що можете писати і, можливо, у кого є які моменти і запитання. Так що, друзі, по вчорашньому відео, яке я їхав і в Семеновській став біля того дитячого садочка, багато людей писали, там критикували. Ой, це ж все-таки, це ж не сьогодні сталося, от іменно. Цікаво, якщо б до вас додому прийшли і розбили вікно.
Ви б вже завтра подали по міліцію, правильно, заяву в поліцію. Чому тоді наша влада, яку ми з вами вибирали, коли почали руйнувати ці дитячі будинки, там, школи, там, різні підприємства, чому вони не зберегли їх? Я думаю, що це невелика вже така там фінансова надо підтримка для того, щоб зберегти, тому що велика втрата в тому, що його потім вже встановлювати дуже-дуже важко. Тобто це говорить про що? Якщо до вас додому прийдуть, то поламають, там, заберуть, украдуть, ви будете подавати в поліцію заяву або рішати ті проблеми. Чому людина, яку поставили господарем, вона хаотично на це все діє? Понятно, що це було не сьогодні, не завтра. От так само державу руйнували все життя із середини. І дуже багато людей, які, чи не людей, які працюють і думають зовсім по-іншому, тому що в кожного в більшості є моя хата з краю, нічого не знаю. І коли я кажу, що люди, не будьте байдужими, просинайтеся, то це не означає, що ті люди, які дивляться, безпосередньо я звертаюся до них, тому що є деякі люди починають буксувати і думають, і вони міряють цю рубаху на себе. Подивіться навкруги і подивіться на тих людей, як вони реагують на ту чи іншу ситуацію. На жаль, ситуація на даний момент дуже важка. І розслаблятися нема чого. Так що підтримувати наших хлопців і дівчат потрібно і треба. А казати, чому ти не в ЗСУ, а вдома, ну дав би Бог, щоб кожен із вас, маючи такі моменти життя, як я, робив те, що роблю я разом з тими людьми, які мені довіряють і підтримують мене. Так що, друзі, кричати не буду, хоч хочеться вилити весь цей негатив, тому що купа-купа звернень, і ти не знаєш, як їх розрулити. Але ми розрулимо і все з вами зробимо. Так що я на цьому буду завершувати свій відосик, своє таке вечірнє відеозвернення. Всім хочу подякувати ще раз за довіру та підтримку. Працюємо. А про те відео про вчорашній дитсадок, ну реально, я ж кажу, мені написала людина з Херсона, то у них краще виглядає дитячий садок після того, як були вони в окупації і що з ним зробили рашисти. То в нас рашистів не було. І от такий дитячий садок. І їх тисячі-тисячі таких будинків, і кажуть, що там не те цільове призначення, щоб жили люди. То я вам скажу, у нас війна в державі, і в нас рай, бо я на те цільове призначення. Треба зберегти кожну річ і по максимуму зберегти фінанси для того, щоб людям було де жити. Це класне, колосальне приміщення, в яке можна було поселити людей. І таких приміщень це тисячі по всій Україні. Тобто отакі у нас, що? Правильно, господарі. Що ми тоді будуємо, непонятно що. Але ми переможемо і все буде добре, тому що є люди, які хочуть працювати, а ті, хто говорили, що ти придурочний, собираєшся в депутати, ні. Я не можу бути і не хочу депутатом, тому що це велика відповідальність дивитися людям в очі і брехати. І я, на жаль, так не вмію. Та й я зовсім інші в мене цілі. Так що ціль у мене працювати, забезпечувати себе і свою родину.
А на даний момент допомагати таким самим, як я, простим хлопцям, які виборюють кожен наш день. Ціна, на жаль, дуже-дуже важка. Так що, друзі, хочеться, щоб усі хлопці найбистріше завершилася вся гидота і повернулися додому, до своїх рідних і близьких. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. Підтримувати один одного. Можливо, оце відео я в перший день, коли розпочалася повномасштабка, я знімав також на другому етажі, тільки у Віруській кімнаті. Дасть Бог, що ну, це, можливо, буде знак, але ну, нема в мене чуйки, що війна закінчиться, але рано чи пізно все закінчується, воно закінчиться. Ну, на жаль, як, не знаю, не впевнений, але перемога буде за нами. Тому що правда на нашому боці. Так що воля або смерть. Слава Україні! Жалко просто наших діточок. Всім пока-пока. Всім миру, здоров'я і добра.